Всім привіт! Сьогодні на огляді персик Флемінг фьюрі. Е, подивіться на плоди. Е, тут слова зайві, ви самі все бачите. Е, дуже класний персик. Е, е, що по ньому хочу сказати? Дуже крупний персик, дуже врожайний, е, потребує прорідження. І то е, подивіться, як, як ми прорідили, і то все рівно як гнуться гілки. Е, Зараз зроблю розріз, покажу, який він всередині. Ось такий гарний персик, який до сонця. Він уже, бачите, такий він внушительний, в таких приємних розмірів. Зараз зроблю розріз, побачите, який він всередині. Дивіться, така жовта-жовта м'якош. Бачите, дуже соковитий, дуже ароматний персик. Що по ньому можу сказати? Смак такий солодкий, але десь присутня така кислинка. Кислинка приємна. Подивіться, дуже товарний. Покажи наші плоди. Так зігни телефон. Ну тут такі шарі по, по триста, по чотириста грам, це навіть і більше. Подивись, завантаження, покажи так по кругу завантаження. Просто супер, подивіться. Смак чудовий, мені дуже подобається. Кожен рік він нас радує щедрим врожаєм. З такого невеликого дерева можна зняти непогану кількість плодів. Да, друзі, кого цікавлять саджанці, ще поки є в наявності, хто там вже замовив, хто хоче замовити, дзвоніть. Є ще є саджанці і Флемінг фьюрі, є саджанці Red Heaven і ще других сортів. Ось, друзі, такий персик Флемінг фьюрі. Всім рекомендую, дуже подобається, ще ніколи він мене не підводив. Всім до побачення.